Капсулу часу для наступних поколінь заклали у Черкасах з нагоди роковин повномасштабного вторгнення. Свої настанови нащадкам залишили, зокрема, ветерани російсько-української війни та переселенці. Про що просять не забувати? Репортаж Ірини Васюри.
Бажаємо наступним поколінням, щоб вони не допустили війни більше в майбутньому.
Світлана пише найважливіше своє послання для нащадків. Жінка родом з Херсонщини на Черкащину переїхала після повномасштабного вторгнення. Перші дні Великої війни пам'ятатиме завжди.
Дуже страшно, коли ти встаєш ранком і навкруги тебе зривається все, і це відчуття просто ті, хто не відчув, якось не на собі, не зможе оце так безслідно, оце так, як воно в душі все перевернулося, все здригнулося. І бажаю всім наступним нащадкам, щоб наші діти ніколи не знали, що таке війна.
Свої побажання, життєві історії та настанови наступним поколінням українців пишуть внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці та ветерани російсько-української війни.
Що не треба здаватись, що треба, якщо Бог дав нам вже жити на цій землі, то треба стояти тут до останнього.
Про війну писатимете?
Я думаю, ні. Або, може, я ще не знаю, це експромт.
Цю капсулу часу у треті роковини початку повномасштабного вторгнення символічно заклали на об'єкті, де після ремонту житимуть вимушені переселенці. Минатиме час, і українці, як і зараз, повинні пам'ятати про найголовніше.
Україна, по-перше, повинна бути незалежною, не сподіватися, що нам хтось буде допомагати або ми комусь там повинні щось. А те, що ми відстоїмо свою незалежність і саме перше суверенітет, і що ми були як нація.
На цьому місці встановлять меморіальну табличку з датою відкриття капсули – 24 лютого 2050 року. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.